Змонтували систему резервного живлення для приватного будинку на базі обладнання Deye. У нас гібридний високовольтний інвертор потужністю 25 кВт, а також акумулятори загальною ємністю 30 кВт годин, 100 Ах кожен акумулятор. У нас високовольтна система, послідовне підключення, стієчка на 12 позицій, тобто є місце, куди ще збільшувати ємність по акумуляторам. Запустили в роботу, а також скомунікували з роботою генератора. Трифазна система, трифазний будинок. Підключили генератор на генпорт. Тепер інвертор Deye може керувати повноцінно даним генератором. Якщо потрібно зарядити акумулятори і дати навантаження на будинок при відсутності міської мережі. Тепер очікуємо від замовника, коли він дасть добро на встановлення сонячного поля. Черговий будинок у нас став енергонезалежним. Для замовлення послуг, а також обладнання від компанії Deye, Київ, Київська область, інші області України, будь ласка, звертайтеся. Повне відео буде у мене на каналі. Не забудьте підписатися і дякую за підтримку україномовного контенту.